Заключається? Заключається вона в тому, що вперше в історії міста Житомира будуть працювати і обслуговувати наше населення не тільки трамваї, тролейбуси, а, як ви бачите, і маршрутні автобуси. Ми покладаємо особливу надію на це, тому що ми бачимо, що життя йде, йде вперед, і залишатися з тим багажом, який в нас є на сьогоднішній день, безумовно, не можна. Тому я, вже користуючись нагодою, бо не знаю, чи дадуть ще слово говорити, я хочу в першу чергу подякувати за те все, що сьогодні ми здобули з вами за цей останній рік, владі області, владі міста, вам всім працюючим, тому що без цього всього ми нічого не були б варті з вами. Ми бачили, як ми билися ці останні роки, як тяжко не було, і тільки останній рік нам допомогли і вирішені питання і по зарплаті, яке ми минулий рік закінчили нормально, і в цьому році ми відчуваємо велику допомогу, я повторююсь, і з боку обласної влади, і з боку міста. От. І хочу подякувати, Володимир Михайлович, вам, Юрій Йосипович, вам, губернатору Сергію Миколайовичу, тому що дійсно ви приклали багато цього. І з вашого дозволу, колеги, я хочу надати слово Володимиру Михайловичу Дебою, міському голові. Будь ласка.